Про відпустки далі будемо говорити. Всім нам потрібно відпочивати інколи, і щоб не було цього вигоряння. Верховна Рада проголосувала за збільшення тривалості відпусток для військових. Їм це теж потрібно, щоб вони могли відновлюватись і потім належно працювати на передовій, воювати. Це рішення про збільшення відпусток для військових підтримали триста тридцять три нардепи. Про це написав один з авторів законопроекту Олексій Гончаренко. Згідно з текстом закону, офіційно військовослужбовець може взяти тридцять днів відпустки, ще десять днів за сімейними обставинами. Кожна з зазначених відпусток надається без зарахування часу, необхідного для проїзду в межах України до місця проведення відпустки і назад, але не більше двох діб в один кінець. Зараз законопроект прийнятий за основу, а це, за словами Гончаренка, означає, що буде друге читання і остаточне ухвалення в найближчі дні. Ну що ж, чекаємо і сподіваємося, що підтримають. Також Комітет Верховної Ради з питань безпеки та оборони рекомендував парламенту підтримати законопроект робочої групи парламенту про доплати військовим. Про це повідомив народний депутат Євген Железняк. Новий документ передбачає щомісячну виплату додаткової винагороди в розмірі від тридцяти тисяч до ста тисяч пропорційно часу виконання бойових чи спеціальних завдань. Також містить норму щодо виплат строковикам в розмірі шести тисяч гривень на місяць. Такі ж виплати передбачені для військовослужбовців, які отримали травму під час ведення бойових дій. Крім того, під час лікування і два місяці після нього пораненим пропонують виплачувати зарплатню та винагороду, яку вони одержували до цього.